Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 25 липня, і це 1248 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми проводимо огляд мапи бойових дій, що відбувається на тій чи іншій ділянці фронту, які найбільш небезпечні ділянки фронту і чого очікувати від ворога найближчим часом. Отже, починаємо сьогодні з Покровського напрямку. Хоча, мабуть, всі очікували те, що я, як завжди, за останній час почну з найбільш такого небезпечного, це Новопавлівського, але ні. Справа у тому, що на Покровському напрямку російські окупанти вийшли на Новоекономічне. Ну, як вийшли? Майже вирівняли вихід на Новоекономічне вздовж лівого берега річки Казенний Торець. І, відповідно, найближчим часом можна очікувати прямі штурмові дії в лоба з урахуванням, знову ж таки, перешкоди у вигляді Казенний Торець по Новоекономічному. Нагадаю, що Новоекономічне – це якраз населений пункт, який і заважає російським окупантам їх подальшому просуванню на Мирноград. А от не безпосередньо сам Мирноград – це є такою собі агломерацією з Покровськом, і відповідним чином він прикриває, захищає від лобового удару зі сходу Покровськ. Ну, окрім Мирнограда, є в цій агломерації ще деякі невеличкі населені пункти, там, наприклад, те ж саме Рівне, Світле, Гнатівка, Ріг і так далі. Але тим не менш, саме ось такий бар'єр з населених пунктів зі сходу прикриває саме Покровськ. Але є нюанс. Як відомо, на цьому напрямку сконцентровано у ворога 8-му загальну військову армію, яка використовує 150-ту та свою 20-ту мотострілецькі дивізії. Але, окрім цього, вони ще мають підсилення з боку 51-ї загальновійськової армії. Саме 51-ша загальновійськова армія відправила на підсилення 8-й ЗВА свої першу та 9-ту найбільш боєздатні окремі мотострілецькі бригади. І саме вони відповідали за, не можу це назвати прорив, але неприємне, дуже неприємне просування через Разіне, через Терикони та Ставки в напрямку на Родинське. Саме усі перша та 9 МСБР, а також в напрямку на Коптєве, Федорівку, Новоторецьке, Суворове. Отже, все це за цими підрозділами зі складу саме цього формування. Але інший момент. Справа у тому, що ми говоримо, коли про Казенний Торець, то нібито говоримо так, що росіяни його не форсували. Але навіть на мапі ви бачите, що він вже форсований в районі Разіни. І, на жаль, але російські окупаційні війська мають можливість впливати на новоекономічне вже зараз з півночі. Тобто їм навіть не треба буде в лоба штурмувати та форсувати Казенний Торець в самому новоекономічному, а вони вже можуть почати спускатися, скажімо так, з півночі на південь, вздовж Казенного Торця і безпосередньо вулиці Торецької, яка переходить з новоекономічного на Разіне і далі, і в обхід ставків, Териконів, шахти Комсомольська, Терикону шахти Комсомольська. Отже, ситуація, м'яко кажучи, для новоекономічного не райдужна. В принципі, як я і казав, будь-яке і раніше, будь-яке місто, будь-який населений пункт зараз треба розглядати як локацію для максимального гальмування та виснаження ворога. І будемо мати надію, що новоекономічне стане цією локацією по виснаженню ворога, оскільки в польових умовах захоплення території та площ в них це відбувається набагато швидше. І тільки на містах, селах, невеличких населених пунктах вони починають гальмувати. Основна наша задача, як я собі бачу взагалі всю ситуацію на Покровському напрямку на сьогодні, вкладається в дуже просте розуміння того, що ми повинні зламати росіянам усі їх плани щодо виконання тих задач, які поставлені перед ними були на цей період, на літній наступ, на період літнього наступу 2025. Які задачі? Які задачі перед ними поставлені? Вихід на міста для початку міських боїв вже в період осінньо-зимовий. І відповідним чином, якщо ми зможемо зламати ці їх плани, то це буде якраз такий момент, який повпливає на подальшу динаміку розвитку подій в зоні бойових дій. Тобто, якщо Покровський напрямок, не дозволити їм почати міські бої в Покровську в осінньо-зимовий період. Якщо ми говоримо про Костянтинівський напрямок, аналогічно. Якщо ми говоримо про Новопавлівський напрямок, не дати їм можливості вийти за межі річок Вовча та Ворона по Дніпропетровщині та по Запорізькій області, залишивши їх закритими саме в тій зоні, в якій вони зараз опинилися, намагаються розширити свою зону контролю. І це стосується і багатьох інших напрямків. Зараз переходимо до Лиманського напрямку, тому що там відбулись дуже такі цікаві події, які говорять багато про що. Напередодні Deep State, моніторинговий ресурс, мапа, яка постійно оновлюється, продемонстрував те, що росіяни, 20-та загальна військова армія на Лиманському напрямку, яка діє на правому березі річки Жеребець, вони мали можливість вийти фактично на Крапівку і вже майже на лівий берег річки Нітрус. Це була негативна новина. Я її прокоментував, якраз звернувши увагу на те, яку роль відіграє Карпівка, і не тільки яку роль відіграє Карпівка, а й те, що за Карпівкою, фактично нічого нема. Ну, як нічого? Так, є наші позиції, є наші вогневі точки, але я маю на увазі, що якщо ми говоримо про рельєфно-ландшафтні особливості, за Карпівкою по правому берегу річки Нітрус до Лозової і до фактично лівого берега річки Оскіл просто поле. Ані висот, ані якихось лісних масивів. Просто голе поле. І це є дуже негативним моментом, оскільки якраз Карпівка, якраз Нітрус виглядають як таким бар'єром для російських окупантів. І негативним було те, що вони вийшли саме на лівий берег річки. Але дуже швидко ми побачили те, що Deep State виправили те, що відбувалося в районі Карпівки, а також відкоригували ситуацію в районі Рідкодуб та Глушенкове. Що це було? З чим це пов'язано? І, в принципі, як це розцінювати? Це треба розцінювати як динамічний фронт. Ми з вами неодноразово говорили, що по тій чи іншій локації відбуваються гойдалки. Одна і та ж сама позиція може переходити з рук в руки від Сил оборони України до підрозділів окупантів і так далі. Це може відбуватися протягом доби до кілька разів. І от якраз тут можна говорити про те, що ми стали свідками того, наскільки динамічний фронт. Тобто по Лимано-Куп'янській вісі відбуваються події рівня ось таких зустрічних контратак з боку Сил оборони України. Ми контратакуємо по фактично всій протяжності Лимано-Куп'янської вісі, і в деяких моментах дійсно ми маємо успіх. По деяким моментам ми дійсно можемо сказати, що Сили оборони України мають відповідні просування. І от ця корекція, вона відбулася якраз з урахуванням того, що відбуваються динамічні події постійно зустрічних контратак з боку СОУ. Ну і звісно, що росіяни намагаються тиснути на цьому напрямку. Якщо вже говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, то тут станом на 25 липня якихось дійсно кардинальних змін не відбулось. Основна задача для 20-ї загальновійськової армії російської – це все ж таки рух зараз на північ, вздовж річки Чорний Жеребець, північніше, тобто через Новий Мір, Ольгівка, на Новоєгорівку, Новосергіївку, Копанки і так далі. Оскільки це якраз бар'єр висот, це зона висот, які намагаються росіяни взяти під свій контроль. Але цей процес відбувається досить в них повільно. В принципі, якщо взяти до уваги темпи просування на Покровському напрямку російських окупантів, Новопавлівському напрямку, то Лимано-Куп'янська вісь, дійсно можна сказати, що вона знаходиться в такому собі анабіозі. Але все ж таки ось такі моменти з спробами росіян прорватися там, де за якимось рубежем знаходиться просто поле, ну, вони викликають занепокоєння. Таким чином, в принципі, за добу російські окупаційні війська не мали якихось глобальних розширень зон контролю і захоплення площ. Тим не менш, це не означає, що вони зменшують тиск на лінію боєзіткнення. Особливо на Покровському напрямку це відчувається. Це найбільш активний на сьогодні напрямок. І я повторююсь, для росіян дуже важливим є вийти на рівень міських боїв, вже в формат міських боїв в Покровську на осінньо-зимовий період. Так само, як і в Константинівці, і так далі. Але, як ми бачимо, вони не виконують ті задачі, які ставляться перед ними командуванням. Наприклад, та ж сама Торецька агломерація. Вони не змогли в Торецькій агломерації до кінця 2024 року вийти за її межі і спрямувати свій удар на Костянтинівку в обхід Клебан-Бицького водосховища.
Це і впливає на розвиток подій, які ми зараз можемо спостерігати на всьому торецькому плацдармі із відповідними наслідками для самої Костянтинівки. Тим не менш, це не означає, що російське командування, воно відмовляється від тих задач, яке поставило перед своїм особовим складом. І тут треба зазначити ще той момент, що дійсно втрати, які зараз несуть російські війська, вони завеликі. І ті результати, які вони з такими втратами, з урахуванням навіть нової тактики ведення бойових дій, які вони мають, ну, м'яко кажучи, тут навіть я скажу так. Одна справа, коли ти втрачаєш 40-45 тисяч особового складу, але у тебе хоча б там поранених більш ніж 50%, і при цьому десь 25%, четвертина від цього це легко поранені, які через місяць вже повернуться до складу підрозділів, і ти так зможеш знову їх кидати в м'ясні штурми. А зовсім інше, коли у тебе поранених відсотків 30, а всі інші загиблі. Ці 30% четвертина легко поранених, ну це така собі вдача на місяць. І от у цьому відбувається дисбаланс. В них гине більше, аніж виживає. Це дуже важливий аспект. І з цим аспектом росіяни довго не зможуть повноцінно воювати навіть в такому форматі, в якому вони воюють зараз. І це я про що взагалі говорю? Це я говорю про те, що зараз російське командування наближається поступово, покроково наближається до прийняття, ну, досить неприємного для нас рішення – загальна мобілізація. Так чи інакше, вони це зроблять. І цілком можливо, що це відбудеться якраз напередодні осінньо-зимової фази їх наступальної кампанії, для того, щоб підсилити можливості для міських боїв, або, якщо їм не вдасться вийти на рівень міських боїв, для того, щоб підсилити підрозділи такою кількістю м'яса, щоб осінньо-зимовий період в багнюку, в сезон дощів, в мороз, в сніг, але гнати велику кількість піхоти на околиці того чи іншого міста. Друзі, дякую всім за увагу, дякую, що дивились це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоники, ну там репостнувши, залишивши коментар. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете ще й стати спонсором каналу OBOZ.UA. Це допомагає каналу робити якомога більше цікавого та унікального контенту.
Ну а спонсори, в свою чергу, отримують цей контент першими. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в ранковому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!